О, бачиш?
Сейчас он это Сейчас Кутєпову буде за
Що у вас тут за зйомки?
Зйомка.
Так які зйомки, який канал?
Зйомка. Телекритика, інтернет-видання.
А?
Інтернет-видання «Телекритика».
А як ваше прізвище, ім'я по батькові?
сто шістдесят два.
Прийшов такий.
Що це було?
Що там знімаєте?
Не заважайте, будь ласка, виконувати мені службові обов'язки. Приїхали, так? Да?
Телекритика. Телекритика. Інтернет-канал Телекритика вийшли з камерою.
Ми говорили про нові правила акредитації, які були введені адміністра... прес-службою адміністрації президента.
Щас, секундочку.
Я не могу работать в такой обстановке, напряженной.
Що ти знімаєш? Що ти знімаєш? Знімай, кортеж є.
Тихо.
Льовочкин скаже, що
Добрий день.
Добрий день.
добрий день.
А можна дізнатись, е, да.
А представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Е, я вам должен представити.
Да.
Да, звичайно.
Ви ж підійшли до нас.
Ні, ну, ну ви ж підійшли до нас, ну да.
Да, на підставі статті п'ятої закону України про міліцію, правильно? Да. Ласка. Заступник командира батальйону Костильов Андрій Олександрович.
Так, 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 так. Костильов Андрій Костильов Андрій Олександрович.
А з якою метою ви наші дані записуєте?
Д П С Львів. А ми ж не є учасниками дорожнього руху, чому?
А ми є працівники міліції, правильно?
Ну.
А ви, як громадяни, є конституційні обов'язки, правильно? Я як працівник міліції, по першу чергу, бачите?
Ну так. Угу.
А по-друге, в першу чергу, я працівник міліції, а друге, це профіль, це мій, це Державтоінспекція. Я представляю представник Державтоінспекції.
Так.
Але я, по-перше, працівник міліції, правильно?
Ну, звичайно.
І на
Ну,
Але і, по-перше, ви громадянин.
підставі, ви ж мені показуєте, я ви мені кажете, покажіть пос- посвідчення на підставі закону України про міліцію.
Ну, звичайно, ну, ну, звичайно, да.
Ну, ви до нас підійшли,
Правильно?
Ну, ви ж звісно.
Да. Ви ж ми до мене, правильно?
звернулися до нас.
Ну, да.
От.
Ну.
Я попрошу, може, ваші документи, які засвідчують те, що ви там кореспонденти, я хочу переписати дані.
Перепишіть, будь ласка. А на якій підставі ви хочете переписати дані? Ми викликаємо підозру.
А?
На якій підставі ви хочете переписати дані?
ми порушуємо якийсь порядок?
Громадський порядок ми порушуємо? Ну, так, а чому?
Ні, не порушуйте. Але ви е, знімали автомобіль, колону автомобіля, не треба на
А, на- а який наказ?
І що, це заборонено законом?
мене направляти.
Я не направляю, я хочу, щоб ви не забрали.
Да. Я не заберу у вас, не переживайте, не переживайте.
Да.
Так а що, заборонено
Да, а заборонено,
Не знімайте моє обличчя, будь
законом знімати?
а заборонено, а заборонено.
ласка. Я не знаю, не знімайте моє, будь ласка, обличчя. Чому?
А за...
Тому що, е, чи покажіть мені сертифікат, що це буде безпечно для мого здоров'я.
Ну, да, бачите, Тимошенка зняли, і ніхто, і ніхто навіть не сперечався.
Послухайте, я, Сертифікат. Мене це взагалі не цікавить.
Ні, ну у нас в країні конституційні права, ви державні служби.
Ні. Я вам говорю, не направляйте на мене камеру.
Ви на державній посаді зараз, при виконанні
Правильно.
Я, я громадянин України.
обов'язків. Ні, ні, ви зараз міліціонер, ви ж самі сказали.
Я громадянин, правильно.
При виконанні службових
Ви ж сказали, що
Да.
обов'язків.
ви міліціонер
Посадова особа.
Я просто вас прошу, якщо, щоб воно не нанесло е, злочину моєму здоров'ю, розумієте?
Який злочин вашому здоров'ю?
Ну яко, а вдруг воно, е, цей,
Про що ви кажете?
Так, ну спокійно, все спокійно.
цей апарат у вас...
Ні, ні.
Да.
Ізлучає, да?
Ви підійшли, що ви хочете?
Цей апарат ізлучає радіацію.
Що?
Да.
Що ви хочете?
Цей апарат ізлучає радіацію.
Що? Хочете?
Ізлучає радіацію.
Ні,
А ви на мене
Що ви хочете?
не вилуч. Ну, Тимошенко, чекайте, ви ж міліціонер при виконанні службових обов'язків.
його направили. Направте на себе і все.
Що ви
Ви ж самі сказали
Правильно, якщо...
хочете від нас, скажіть?
тільки що перед цим.
Е, я хочу переписати ваші дані. Е, ну, хто проводив зйомку?
Та я питав інтернет-издання, да, інтернет-издання.
Да, да. Ну да,
Да.
Телекритика.
інтернет.
Все, телекритика.
Телекритика.
Нарушив.
А чого заборонено знімати кортеж?
Нам же ж казали ваші керівники, що не заборонено, тільки посадка і висадка з...
Ми щойно зустрічалися з прес-секретарем президента.
Так ви знімали, вам же ніхто не закрив, вам же ніхто не закрив, щоб
Президента.
Да.
ви...
Да.
Не заважайте, будь ласка, виконувати службові обов'язки.
Так ви знімали, вам же ніхто не закрив, щоб ви
Секретарем президента.
Да.
Ну, а де на який, ну,
не знімали. Знімали.
Ми ж
а...
Так що, а наш...
вам не заважаємо в вашій діяльності, правильно?
Ви не знаю.
Ні,
І що
Ну, а ви
Ну,
ну так що.
далі?
але я вас прошу предоставити що...
Так, а це в порядку прохання чи приказу?
Не поняв.
Да, я.
Ну ви зараз просите чи, ви чи наказуєте?
Да.
Якщо ви вважаєте, що це моя незаконна якась чином вимога, послухайте, ви мені запитання запит...
Да. Ні, я запитую. Це наказ чи, чи це наказ, чи це прохання?
ви за всі запитання, за всі запитання, да? Є прес-центр, є прес-центр.
Ну добре, тоді я пішов, до побачення.
Давай, давай, нас тут...
Ми зобов'язані вам давати, тому що це ваше прохання, а не наказ. Якщо це наказ, будь ласка, аргументуйте його інструкціями, законом і тому інше.
Слухайте, є прес-центр, є прес-центр, да?
Ну.
Є. Отам всі запитання задавайте. Мені запитання ви не маєте права задавати, розумієте?
А, ну звичайно.
Чого?
Ви при виконанні співробітників міліції, ми взагалі запитання не зобов'язані задавати.
Ви попросили мені на підставі статті е, п'ятої надати вам своє службове.
Трішки, будь ласка.
Так, ви?
Ми ж з вашим міністром зустрічаємося,
Я
Та що ти вже
домовляємося, говоримо.
знаю.
починаєш, Остапа?
Я все в курсі, я все в курсі.
Не розумію, навіщо.
А от, да.
Так ми можемо йти, це ж не затримання, правильно?
Ні, зараз приїде, чуєш, кульок забула.
Ні, не затримання, я підозрюю.
Особливо смішно, що він що не хоче, щоб його знімали, а Тимошенко в камері всі знімають, і якби це вважається нормою вже, розумієш?
Що? Ні, це ж радіація, це шкодить його здоров'ю.
Це раді... Що це злочин наносить шкоду моєму здоров'ю.